Вітаю, друзі! Сьогодні 11 липня 2025 року. Ранні сорти в мене закінчилися. Сьогодні покажу вже середні. Почну з сорту Sunrise. Хоча тут койде висять ще Sugar Time, спілі, м'якенькі і дуже смачні. І навіть ще й манон залишається койде. Сорт Sunrise середнього терміну дозрівання. Цього року теж мало, як і всі інші. А зазвичай тут обліплена. Дуже смачний сорт, крупний і красивий. Характерно в нього, друзі, те, що він от такий от красивий і великий, а поруч з ним отакі маленькі. Раніше я їх обривав, думав, що вони не кондиція. Хоча потім з'ясував, що це навпаки самі смачні і цінні персики. Ми їх називаємо дітки. От вони такі невеликі. Ці зараз будуть вириватися. От. Здорові, за 200 грамів, деякі 300 є. А ці малята через тиждень підспіють. І таким чином термін споживання цього персика, ну, продляється до 2 тижнів десь. Вон їх скільки, бачите, малята. Зараз я вирву, покажу ближче. Це Харнас. Ну просто красавці. Аромат. Ну і знаю зазвичай, що вони дуже смачні. Зараз зважимо. Нарвав ще тут трошки. 240. 200.
267. 228. 210. Отак, починається. 203. 230. 245. Ну і так далі, друзі. Всі вони тут такі за 200 грамів. 228. 241. Класнейший персик. Друзі, ну, зараз дорву, потім скуштуємо. Оце Харнас. Рекомендую всім завести. Середньоранній, красивий, от навіть знайшов 307 грамів. Зараз скуштуємо. Тільки порізав, і аромат такий сильний, смачний. Харнас, друзі, скуштуємо. Солодкий і смачний. Просто бомбічний смак. Харнас. Персик Харнас середнього терміну дозрівання. На все добре, друзі. Далі буде персик Санрайз. Далі буде Харнас. До побачення.